У цієї штуки скоро строк використання закінчиться. Сподіваюсь, може, хоч цього року її запишуть у листі бажань.
Так, зимова гума японська. 235 45 18.
Це що, дитина таке написала? Та підключили би Еверест і по бонусній програмі купили би собі Бріджстоун зі знижкою.
Так, і щоб у мене не болів зубчик.
А це точно дитина пише. Ти знаєш, я підключив собі Еверест. І сам час від часу лікую зуби по бонусній програмі зі знижкою.
Вудилище, катушки, шнурки, гачки.
Чекай, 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 чекай. Це не той, що гуму замовляв? Ану, подивись по почерку.
Ага. Слухай, а для чого? Для чого ми, якщо є Еверест? Вони абонентам і на це знижку дають.
Ти знаєш, а у мене теж є свій лист бажань. Відправ на Еверест.
Гаразд.